Як так вийшло у Колі бути на червоній доріжці взагалі? Як він став радником Бішки? От ми вийшли на червону доріжку. До речі, народ, на червоній доріжці в Каннах заборонена будь-яка політична агітація, будь-які військові, військова форма і так далі. Вперше в історії, усвідомте масштаб, вперше в історії саме українські військові, військові в українській формі в пікселі стали на червону доріжку, їх ніхто не проганяв і ніхто нічого не робив. Такого ще в світі не було. Зрозуміли? І за це зміг домовитися Коля. Тобто рівень його дипломатичних і політичних навичок, ну такі високі, я інколи ахіріваю. Ми зараз про це ще порозмовляємо. Я просто не розумію, як це відбувається. І, Коля, перепрошую, якщо ти це дивишся, я рахую, що більше сцена і артистична діяльність його, ніж політична і дипломатична. Тобто він реально дипломат і от політик такого рівня, що я, ну як можна домовитись за масштаб такого рівня? Потім, я же ж не перший день, до речі, настав час зізнатися, я знаходжусь в культурному десанті, і це далеко не перша наша поїздка. Ті речі, за які Коля домовився, за ту кількість допомоги, в тому числі й визволені полонених з російського полону. Просто він про це не розказує. Поняв? Нами на червоній Оля скрипалька, вона взагалі без ока, у неї купа поранень. Вона з бойового завдання вийшла, приїхала виступить тут на Каннах, дипломатичними місіями позайматися. І одразу після цього вона приїжджає в Україну, і в той же день у неї, через, ну от вона переночує, в той же день у неї буде знов бойове завдання з її підрозділом, з її групою, зрозуміло? Далі Юра, оперний співак, у нього взагалі нога відірвана, міна відірвала ногу, зрозуміло? І він так само відслужив купу часу. А зараз їздить попри погане своє здоров'я, він, до речі, продовжує служити і допомагає своїм голосом досягати великих посадовців у всьому світі, які допомагають Україні. Потім Тарас Столяр, бандурист, який за Металікою грав. Він же, ну я думаю, всі його бачили. Він теж дофіга часу відслужив, він дуже добре повоював. Я хоч і не військовий, от я не військовий, друзі, але я до війни був за кордоном, почалась війна, я повернувся в Україну. Що міг, то зробив, потім 5 кульових мене ледве спасли, я міг би своїм життям займатися, але ж я далі продовжую. Хто на мене підписаний, ті ж знають, що я роблю. І там Валерій, дипломат, який 10 років служив в ООН, величезний досвід має, допомагає нам з перекладами, з цієї всієї історії. Тобто всіх, кого ви там бачите на червоній доріжці, це люди, які неймовірно, перепрошую, вйобують на допомогу Україні. І вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою 3 дня безкоштовно вас навчать буду і відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібен заробіток тільки дистанційний, тільки онлайн, там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і емігрувати. Я знаю, всіх достало вже емігрувати, але варіантів немає. Треба бути до цього готовим. Ми там платимо зарплати за це, поняли? Там показуємо це в онлайні, подарунки даруємо. Тобто об'єднали українців в великий ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайна і коротких відео навесних заробляти гроші, і ми за це платимо зарплату. Про це все детально в шапці профілю. Часу у вас на це мало. Хто за десант не фінансується державою взагалі ніяк, поняли? Абсолютно ніяк. І донатів, якщо ви побачите, культурний десант і Коля ні разу не збирали, поняли? На свої потреби ні, на свої потреби ні разу, я ні разу не бачив, щоб на якісь там машини на культурний десант збирали. Це Коліна заслуга, що він зібрав величезну команду професіоналів, і в них виходить по всьому світу за закордонні кошти зробити таку величезну махіну, яка функціонує в Україні, допомагає Україні і робить неймовірний культурний дипломатичний розголос. Ви бачите, що Європа почала поступатися своїм принципам і пускати же військових навіть на покази на весь світ, на такі події, як Каннська червона доріжка взагалі, де самі відомі світові зірки, яких ми з дитинства по телебаченню бачили, а тепер там українська військова форма, і це кожен українець в цій формі, а не тільки ті люди, які тоді були, ну я там в тому числі, це кожен з нас там знаходився, розумієте?
І так само змінюється зараз і відношення до Путіна, всі розуміють, що з ним не можна ні про що домовитися. І змінюється відношення до бюрократії в Європі, бо вони розуміють, що Україна тримає весь європейський фронт. Вони нарешті то, що ми їм доносили, і в то, в чому ми хотіли здатися з вами, поняли, що, блядь, вони, напевно, цього ніколи не поймуть. Ні, вони нарешті розуміють. На жаль, це нам було давно понятно, але Європі не було давно понятно. І це заслуга Колі, поняли? От при всій моїй прямоті, я от вам скажу, що я в житті трьох людей зустрічав, які отак могли їбашити і за таку кількість речей домовлятися. Коля отак приходить, лягає спати в 2 часа ночі, просипається в 6 в 7, він вже там домовився за зустріч з цими зірками, там буде інтерв'ю, там буде перемовини з міністром, там ще за щось, там за полонених будемо розмовляти і так далі. Ну, більше всього відбувається. Просто вам не можу цього всього розповідати, це внутрішні справи. Розумієте? Ознайомтесь, блядь, просто з тим, що робить Коля, культурний десант, і всі питання відпадуть, бо я вас дуже прошу розповсюдити це відео, наскільки вас вийде, повідсилайте там друзям, щоб, блядь, не працювала ця дебільна російська пропаганда, поняли?